Привіт, привіт, Жулі. Добре, як смикна, як смикна. О. Ой. А що він не взяв по пшениці? Далеко взяв. Будемо налаштовувати П Л Н. Коли ви цей трактор вже в тому році бачили. І сьогодні ми знову з ним будемо пробувати оранку осінню. Довгенько дощі йшли. У нас восени оце за останні півтора-два тижні випало близько двадцяти міліметрів. Ну, все одно, хоч і опади були, а земля все одно суха, сухісінька, там промочило сантиметрів все одно все на десять, ну бачите, земля суха і добре суха. Це вчора, у нас вже дощу вчора і сьогодні не було, так дощі кожен день, міряка, мегичка така, воно сиро. Шановне товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі. Давно не було ніякого цікавого відео, і сьогодні з вами знаходимося на оранці. Приїхали допомогти товаришу налаштувати плуг. Цього трактора ви вже бачили в тому році в оранці, і в цьому році знову ми біля нього. Хоч і вже нас восени о, за період осені випало більше двадцяти міліметрів опадів, але все одно земля суха, грудка вивертається, і ось зараз пройдемо подивимося, все одно видно, що як, десять сантиметрів десять промочило, і все, далі все суха сухісіньке. І зараз подивимося, як Славко буде орати, і з вами глянемо, яка сухість в цьому році. Дощів у нас не було.
Де бала грудка? А це воно. О, це вже, це вже стерня починається, да?
Та ні, а, стерня почалась, да.
Ну, воно якраз тут угол, це ж тут була стерня, ось тако, якраз тут угол саме душі закотаний.
Чи ж, а що його?
А що, ще?
Наче таке доки, щоб докидав.
Ні, ще раз треба проїхати. Це ж воно накиданий там бугор, то що ти проїжджав, ну.
А,
Ще раз проїхати, щоб уже оране до ораного лягало однаково.
видно, да?
Воно ж туди може не докидати, бо задній ліс глибоко, рив дужче. Щось потихеньку проїжджай, проїжджай і будемо в процесі дивитися, як воно. Як так на вскидку, начебто він і десь і туди, воно як. Плуг не займався, головне, щоб навіска була правильні налаштування. Ну, передні колеса навіть він не викручує, трохи викручує, ну, можна сказати, і рівно. Ну, йде легко. Приорює теж, воно військове, ну, десь там соломи більше, чуть-чуть залишилося. Ну, щас ми ще хай він трошки поїздить, подивимося. І самі теж плануємо виїжджати на оранку. З завтрашнього дня причепить плужок, будемо завтра брати метазика з сороковським мостом і пробувати будемо, що ж воно буде з оранкою. У нас плуг пила на пластикових відвалах, з ними, я думаю, должно бути значно легше працювати. Спочатку ми трошки, коли про них їх планували, трошки були такі якось їхньою роботою не впевнені, але вже як тоді встановили, то дуже нам сподобалося. І той рік поля, грядочки, все він виорав без проблем. Та ну наче непогано, як плуг до плуг, до плуга, то кидає ловко десь. Ну, сильного
А докидаш вперед.
візуального перепаду немає, щоб так, ну, трохи видно, що передній як, як, якоби не докидав. Може, треба розкрутити, трошки буде правий винт, щоб він чуть-чуть заглибить передній. Або, може, даже, ну, центральна, треба подивитися, може і центральну легенько на один виток я б крутнув чуть-чуть.
Куди назад?
Скрутить чуть-чуть.
Крутить.
Ну, бач, наче задній дуже, ну, наче на ходу не видно, щоб задній був нижче, ну, начебто трохи нижче задній.
Ну бачиш, воно стриба, сира, ну, сухе.
Суха внизу, суха, суха.
Так а може,
Може, давай для початку правий розкрути трохи. А тоді подивимося, що з центральною робить.
може цей розкрутить?
Ну, да, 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 щоб трохи той, може, глибше. Або, або центральну просто скрути.
Так а може і, може і туди позад.
Не треба, він же ж, якщо ти туди подаси, він же ж не братиме землі. Ти ж як подаси вправо, він же ж не цей. Ну.
Він наче по мосту і рівно йде більш-менш, так по планках дивиться, по, по мосту. Давай попробуємо чуть-чуть, по... треба підсмикнути нав'язку, залізь, а я крутну. Трошки розкрути, да, і подивимося часток, ні, тоді центрально крутнемо. Ну, як на перший погляд непогано, але ж суха дуже суха. Наче й дощі ось пройшло, а сухо. Ти привітайся, йди, йди, привіт. Привіт, Жулі. Хороший, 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 біжи. Шш, іди сюди, іди, іди, не мішай, іди. Іди сюди. Але саме головне, що техніка працює, оре воно нормально і бачили, да? Ну, завтра приїдемо, завтра будемо продовжувати. Вже повидно, буде видніше і буде цікавіше. То що, народ, до завтра. Дорогі друзі, всім привіт. Продовжуємо оранку. Вчора щось таке трошки попробували і прицілилися, таке, начебто непогано оре. І сьогодні вирішили продовжувати, так як погода у нас дуже сильно змінилася. Із п'ятнадцяти вчорашніх тепло, сьогодні вже п'ять-сім, холодно, вітряно, погода зовсім не льотна. Ну, орати потрібно, все одно, подивимося, як воно там по волозі, що куди. Сьогодні вже день, світло, видніше. Цей трактор ви вже бачили і на ремонті, і в оранці в тому році. Ну, ось дивіться, город, город, грудка яка, да? На городі грудка, а тільки заходить отам надисковане, воно далі, бачите, все вже красиво, все рівненько. Он, бачите, мажу, ось тут зразу видно мажу. Раз і пішло все красиве оране. Ну, дивимося.
А диви, що в нас стикові робить.
І ось дивіться, зразу видно стик, де кінчається город на цих грудях, на цьому камінні, і йде далі стерня була дискована. Ну, це він, видно, підглибив, вчора не так ішов. Ну, все одно так глянуть фон, ну, плюс-мінус, і непогано. Ось тут так глянуть. Ну, не скажу, що страшне воно і дуже поморочиться, ми з ним не морочилися по налаштуванню. Все, ну. Плуг як він оре, то він оре.
Пожни... Пожнивних решток тут не сильно багато, тут було, був ячмінь, а ячмінь, як, як ви як розумієте, що він сам по собі невеличкий, плюс тут було ячмінь стюкований і здискований, так ну подалиці є, ну подалиці не сильно багато, там далі пшеничище теж стюковане, ну соломи нема, на полі орать, одна задоволення.
Робоче місце тракториста. Почистив. Зараз покатаємося з Славіком трохи. Ось таке містечко робоче, всі юмазики. Ну, тепло. Тут печка в нього було. О, витягнув. Була тут пічка, вже витягнув. Ну, все одно, як не крути, вже тепло. Кабіна герметична.
Як з вулиці подивитися, то наче ловко їхати, а всередині чуть, що земля, плуг чіпляється за неї добре, як смикне, як смикне. Ну, робить ловко, тихенько, все, порядок. Ось такий плужок. Ось такий він був придбаний, хтось щось там фантазував, ну, як бачите, працює без проблем. Ловко все під налаштуванням піддається. Зашплінтуй центральну, щоб не випала. Бо шплінт випав. Давай. Цей натягнутий, цей пустий. О, все. Зашплінтував.
А з картошки такої, блядь, як попало.
Так, може, це не ваша?
Та, блядь, наша, диви, блядь.
<laughs> Хтось кусь прозівав. Де, їх були, було стільки дощів, а все одно ж суха сухісінька стоїть.
Сука, сухіся.
У чоловіка другий сезон роботи із плугом і на tractor, і, як бачите, вдається непогано. Плугом оце другий сезон працює, ну, добре, що знайшов плуг нормальний. О, також е, популярності набирає в нас рихлення в цьому році. Дуже багато хто почав рихлить і десь там, може, в кого взяв е, глибоко розпушувач порихлить. І хлопці, я знаю, там хочуть, знайомий наш хоче купити собі глибоко розпушувач, тому що вже він в тому році йому якісь поля е, рихлили в минулому році і бачить, що результат йому його задовольняє краще від оранки, тому вже шукає собі е, колопатор, щоб провести рихлення. Ну, ми ще до такого не доросли, але в майбутньому також дивимося в сторону того, що е, В господарстві не лишній буде глибоко розпушуватися сто відсотків. Як в інтернеті подивишся, люди проводять досліди і видно, наскільки яка різниця у рості рослин по різних видах обробітку. Тому, я думаю, рихлить з такими погодніми умовами, рихлення скоро вийде на номер один, займе першу позицію. Так як вологи немає, перевертать суха в суха і, ну не знаю, якось з такими сухими е, погодніми умовами, як у нас в цьому році були оранку, я навіть не знаю, чи його, його... Та й дисковка теж не сказати, що краще. Ну, не знаю, будемо дивитися, будемо експериментувати. І рихлення, звичайно, треба буде якось або когось побачити, або ну, всю тему трошки дужче вникати, ніж я. Можливо, самі зробимо собі для метазика, можливо, щось вже коли з'явиться мощніше від метазика, ну, життя покаже. Так що додивляємося, що там Славко зараз ще поробить, і поїдемо з вами налаштовувати ще й метазика. Що ж, товариство, в коментарі запрошую вас поділитися своїми думками, підказками, тому що трактористи відео наші дивляться, коментарі слідкують, тому не лишнім буде почути ваші поради по налаштуванню пеланчика. Можливо, хто що поцікавиться, що може по tractor, по плугові. Ну, пишіть, спілкуйтеся і будемо з вами проводити бесіду в цьому питанні. Так що всім дякую, що з каналом, щасливенько, пока-пока.